Михайло Коцюбинський. Дорогою ціною. Повість скорочено. Діялося це в тридцятих роках минулого століття. Українське поспільство з ярмом панщизняної неволі на шиї тягло свою долю з глухим ремством. То не віл був у ярмі, звичайний господарський віл, якого паша і спочинок могли зробити щасливим. Ярмо було накладено на шию дикому турові, загнаному, знесиленому, але овіяному ще степовим вітром і з невтраченим іще смаком волі, широких просторів. Він ішов у ярмі, скорившись силі, хоч часом із гніву очі йому наливалися кров'ю, і тоді він хвицав ногами і наставляв роги. Вільний дух народу ще тлів під попелом неволі. Свіжі традиції волі, такі свіжі, що часом трудно було відрізнити сьогодні від вчора, підтримували жевріючу під попелом іскру. Старше покоління, свідок іншого життя, показувало ще на долонях мозолі від шаблі, піднятої в оборону народних і людських прав. Пісня волі, споетизованої, може, у дні лихоліття, чаруючим акордом лунала в серцях молоді, поривала її туди, де ще не чуть кайданів, скованих на людей людьми. На широкі бесарабські степи, вільні, без пана і панщини, рвалася гаряча уява і тягла за собою сотки і тисячі. От хоч би там за Дунаєм, гей там за Дунаєм, ярами, коритами висхлих річок, лісовими нетрями, прикриваючись нічною темрявою, ховаючись, мов от дикого звіра, тікало від пана й панщини все, що не заплісніло в неволі, не втратило ще живої душі, тікало, щоб здобути собі те, за що предки виймали шаблі з піхов або ставали до бою з кіллями та вилами. А тим часом ворог не дрімав. Власники душ, повернених у робуче бидло, записаних у господарський інвентар дідича разом із волами і кіньми, найбільш боялися того неспокійного, вільнолюбного духу народного, бо його ніяк не можна було припасувати до панських інтересів, погодити з незмірними скарбами, які давала панові оброблена хлопом українська земля.
Віковічна боротьба двох станів, панського й мужичого, боротьба хронічна, що часом приймала гострі форми і бурею проносилася над нещасним краєм, ніколи не кінчалася, ба й не могла скінчитися, хоч пан переміг. Ще недавно, умившись в Умані власною кров'ю й накидавши в кодні стіжок гайдамацьких голів, пан смакував перемогу, пильно обороняючи свої права на живий робочий інвентар – хлопа. Хлоп протестував, хлоп тікав на вільні землі, рятуючись як міг від панщини, лишаючи на рідній землі все дороге, усе миле його серцю. Але й там, далеко від рідних осель, настигала його панська рука. На півдні Бесарабії, от бистрого Пруту, по лівім боці Дунаю, аж ген до моря, стояло на чатах військо і заслоняло волю, що там, за широким Дунаєм, за зеленими прибережними вербами, синіла десь у чужій країні. Голову втікача оцінено. За кожного спійманого прибережні козаки діставали плату. Сотки, тисячі нещасних попадалися до рук козакам і мусили випити гірку до краю. Лиха доля чекала втікача. Його отдавано в некрути, заслано в Сибір, катовано канчуками, тавровано, мов худобу, або з оголеною напівголовою, збитого, збасаманеного, отсилали в кайданах назад до пана, знов у неволю на панщину. Чого він міг сподіватися вдома від пана? А проте, мов талії води під теплим подихом весни, річкою текло вкраїнське селянство туди, де хоч дорогою ціною можна здобути бажану волю, а ні, то полягти кістками на вічний спочинок. Частина перша. То ти, Остапе? Я, Соломіє. Що ж воно буде? А що ж буде? Хай воно загориться без вогню й диму. Утечу. Піду за Дунай. Може, ще там люди не пособачились. От бачиш, сакви. Бувай здорова, Соломія. Тікаєш, покидаєш мене. І оце я лишуся сама з тим осоружним чоловіком. Ні, тікай, тікай, Остапе. Коли б ти знав, що робиться в горницях. Пан біга по хаті, мов скажений. Бунтар, кричить, гайдамака. Він мені людей баламутить. Покликав осавулу. Веди мені зараз Остапа Мандрику.
Так. З живого шкуру здеру, чисто оббілую. Я ж йому пригадаю гайдамаці кодню. Так. У некрути, каже, отдам. А паня біла-біла, трясця трясе її, а вона руки заломила та... Ромцю, каже, тікаймо звідси, бо ті хлопи заб'ють нас, як мого дідуся в Умані. Тікай, Остапе, тікай, серце, спіймають, катуватимуть нелюди, живого не пустять. Враг його бери. Не так мені страшно ляха, як злість бере на наших людей. Застромив віл шию в ярмо, та й байдуже йому, тягне, хоч ти що. Ех, піду де воля, де інші люди. Бувай здорова, Соломіє. Перелазь, хоч попрощаємося. Остап перекинув через тин, за яким стояла Соломія, сакви, і сп'явся на тин. На нічному зоряному небі витнулася ставна парубоча постать і зникла по хвилі в густих бур'янах по той бік тину. Ну, та й кропива ж тут, чисто попікся. Де ти, Соломіє? Поночі й не видко. Ось я, і перед Остапом зачорніла велика, як на доброго мужика, постать. Ходім до ставка, посидимо під вербами. Остап із Соломією сіли під вербою, але їм не говорилося. Події, що несподівано привели до їх розлуки, ба й невідома будущина, яка кинула вже свою тінь на душу, збіглись у цей мент докупи і, мов замулили глибину сердечну. Говорити мало, що скажеш кількома словами? Говорити ширше, навіщо? Не полегша на серці, не одміниться доля. Та й ніколи вже, пора рушати. Ти ж куди подасися, Остапе? Та мені аби на чорний шлях, а там уже якось воно буде, там напутять уже. Ну, то не йди, голубе, селом, щоб не побачив хто. Я тебе духом перехоплю човном на той бік, а там чагарником, полем, та й вийдеш на шлях. Так безпечніше буде. Соломія підійшла до ставка, скочила в човен і почала шарити на днищі. Капосний дід. Одніс весло в катрягу, ну, та дарма, обійдемося. Одним зручним скоком Соломія опинилася на березі і з такою легкістю витягла з тину коляку, мов би то була застромлена дитиною ломачка. Остап сів у човен, і Соломія одіпхнулась від берега. Човен плавко загойдався на воді, а далі тихо й рівно посунув по воді над зорями, що тремтіли на дні блакитної безодні. Соломія з тихим смутком дивилася на Остапа й чула, як по її виду котилася сльоза за сльозою. Вони мовчали.
Чорний панський гай потиху відсувався назад, закутуючись волокнуватими пасмами білого туману. Остап скочив на берег, легким рухом закинув на плечі сакви і незабаром зник у чагарнику, а на човні, як велетенська чавунна постать, іще довго стояла Соломія, спершись на кіл і вдивляючись у чагарник, де разом з Остапом зникало її щастя. Остап ішов навпростець, минаючи вузькі, криві стежки, протоптані товаром і пастухами. Одійшовши кілька гонів, Остап зупинився й озирнувся. Невиразною чорною плямою лежало сонне село у видолинку, і тільки в корчмі ясно світилось одиноке віконце і приковувало до себе Остапів погляд. Се одиноке світло серед сонного села було немов останнім прощавай рідного закутка, ниткою, що в'язала його з батьківщиною, з усім близьким. Але за хвилину віконце згасло, і Остап почув, як разом із зниклим світлом у його серці щось урвалось, і село геть отсунулось од його. Остап непомітно для себе зітхнув і рушив далі. Чи то під впливом прощання й соломійних сліз, чи внаслідок реакції про пережитих турботах, його обгорнув жаль. Чого саме було жаль, він не міг би сказати, та й не думав про те. Так, просто жаль стис за серце, підступив до горла. Якась струнка сердечна бренькнула, зачеплена тим жалем, а з чагарів та з нив, таких рідних і милих, він це почув зразу. Натовпом знялися давні згадки дитинства, неясні, невиразні, але вимагаючи частини серця для землі, яку він покидав тепер навіки, може. Кожен кущик, горбок, долинка, кожна стежечка – усе се було йому знайоме, промовляло до його. Тут, у товаристві однолітків-пастушків, заводив він безконечні грища. Тут він пас худобу, панську, тим то й ба, що панську. Та й хіба він сам за весь свій двадцятилітній вік не був лишень панською худобою? Хіба його батько, мати, Соломія, навіть дідусь його, який ходив у Січ, а потім різав панів в Умані, хіба ж вони не стали такою худобою? Коли б вони не були панським товаром, то не міг би пан розлучити його із Соломією та силою віддати її за свого хурмана. Не міг би сивого дідуся катувати на стайні нагаями. Не похвалявся б оббілувати Остапа за сміливе слово.
Оббілуєш, злорадно усміхнувся Остап до себе. Шукай вітру в полі. Коли б хоч дідусеві нічого не сталося через його. Та що йому станеться? Він уже старий, не сьогодні-завтра покладуть у яму. На згадку про діда Остап почув щось тепле у грудях. Ті билиці казки про Січ, козацтво, про боротьбу з панами за волю, яких він слухав, затаївши дух і не зводячи розжеврілого ока з уст дідових, будили в дитячій голові химерні мрії, вояцький запал. Не раз телята й вівці, спокійно пощіпуючи травицю в чагарнику, були свідками козацьких нападів або уманської різні, виконаної під пасичами під проводом Остаповим. Воля, воля і воля. Се чарівне слово, споетизоване столітнім дідом, розпалювало кров у хлопця, а дедалі з літами, під впливом витворених панщиною умов, прибирало більш конкретну форму, глибше значення. Народ стогнав у неволі, але стогнав потай, не протестуючи, і коли Остап, вихований дідом у давніх традиціях, здіймав річ про те, що пора вже висунути шию з панського ярма, люди спочували йому, але далі спочуття діло не йшло. Знайшлися навіть такі, що вклали панові в вуха бунтівничі речі молодика. І от тепер Остап, скривджений і цькований, мусив кинути рідний край. Тим часом темна блакить нічного неба почала потроху бліднути. Зі сходу дихнув вітрець та овіяв Остапа. І враз Остапові зробилося весело і легко. Він почувся на волі. Молода невитрачена сила хвилею вдарила в груди, розлилася по всіх жилах, запрохалася на волю. Остап зірвався на рівні ноги і не пішов, а побіг далі. Йому хотілося гукнути на всі легені словами пісні або хоч крикнути, узяти отак щось у руки, велике, міцне, і зламати його. Але він здержався. Він ішов тепер прудко, сильно вимахуючи ціпком, мов усю силу свою молодечу вкладав і в ту ходу, і в рухи, а думки одна за одною, як на крилах, летіли все наперед. Не так думки, як уява. Уявляється йому Дунай. Широкий, широкий, ну, як Дунай широкий. За Дунаєм Січ. Басують під козацтвом коні, мов звії ті повигинали шиї. Козацтво, як мак. Жупан червоний, вус чорний, довгий, при боці шаблюка. Попереду, попереду Остап.
Кінь під ним гарячий, вороний, той, що в пана лишився на стайні. Одіж із щирого срібла злота, шабля довжелезна. Він оповіда козакам, завіщо пан хотів його обілувати, яка повелась тепер у них неволя в Уманщині, що треба піти й визволити народ із неволі, потішити на старість дідуся та одняти Соломію від її чоловіка, бо вона не хурмана панового, а його Остапа кохає. Козаки вклоняються йому, пускають із копита коні, кидаються в Дунай, перепливають його, а далі мчаться, Остап попереду, через луки й поля, до них у село, в Уманщину. Чи бачиш, Соломіє? Остап вийшов на шлях і озирнувся. Отдалік щось манячило на шляху, немов який подорожній, з клунками на плечах плентався шляхом от села. Але тільки Остап звернув із дороги, як йому причулося, що хтось немов гукає. Він озирнувся. Прискорюючи ходу, подорожній махав до нього рукою, бажаючи очевидячки спинити його. Що за мара? Першою думкою в Остапа було тікати, але, зваживши, що поки він один на один, жахатися нічого, Остап зупинився, очікуючи та вдивляючись у подорожнього. Був то молодий безвусий парубок, міцно збудований, у високій сивій кучмі, короткій чугаїнці із довгим ціпком. Остапові було чудно, що парубок немов осміхався, але коли той наблизився і привітався до нього, Остап із несподіванки скрикнув: «Соломіє, чи ти здуріла?» «Може, й здуріла», – сміялася Соломія. «Пек тобі, Маро, чистий парубок. Куди ти й пощо?» «За Дунай, у Січ із тобою. Приймаєш товариша чи не приймаєш?» «Ну, ти знавісніла, молодице. Чи тебе нині жарт узявся?» «Які там жарти? Скоро ти пішов, як я стала на човен, та й задубіла. Холодна, холодна, мов завмерла. Далі прокинулась і чую, що все мені противне, усе гидке. І чоловік, і панщина, і життя моє безщасне. Пропадай воно все пропадом. Піду і я світ за очі. Уже ж за тобою хоч серцеві легше буде. Та чимдуж додому, за торбину. Укинула, що треба на дорогу, тільки, думаю, пан ловитиме нас. Але я не дурна.
Дідька з'їсть, що спіймає. Метнулася до комори. Чоловіка нема дома. Повіз паню в гості. Зняла з жертки сорочку й штани. Тоді спідницю з себе, штани на ноги, накинула на плечі чугаїнку, а на голову шапку і козак козаком. Шукай тепер, пане, парубка з молодицею. Ніхто не бачив, лише двох парубків зустрічали. Що ж мені з тим, що скинула, діяти? Покинути боюся, догадаються ще. Узяла своє під пахву, побігла до ставка, прив'язала камінь і шубовсю в воду. Вічна я пам'ять. А тоді селом та на шлях, та біжу-біжу, щоб догнати. Ху, як ухекалася. Що ж, приймаєш парубка в товариші чи ні? А що ж я робитиму з тобою в січі, гей? Остап посміхнувся. Він, властиво, радий був Соломії. Лише ота несподіванка збила його з пантелику. Сонце було низько, так у два чоловіки від землі, коли Остап прокинувся. Він хотів збудити Соломію, але лиш глянув на неї, як схопився за боки від шаленого реготу. Ха-ха-ха! От козак розкозак, реготався Остап. Ха-ха-ха. Той регіт збудив Соломію. Вона схопилась і, протираючи очі, здивовано зиркала на Остапа. Ти чого? Продери, продери очі. Ха-ха-ха. Бачу вже. Та чого ти? Ну, тепер ходім. Остап підвів Соломію і потяг її до кринички. Стань на коліна і дивись у воду. Соломія нагнулась і зазирнула до кринички. Звідти глянуло на неї свіже, повне обличчя з карими очима, що так виразно біліло при картатому очіпку і пасмах чорного волосся, що під час сну повисмикувалось з-під очіпка. Тепер глянь на свої ноги. Соломія глянула й ураз залилася дзвінким сміхом. Ха-ха-ха, не вгавав Остап. Голова молодицина, а ноги парубочі. Вони реготались, мов діти. Вона тонко та дзвінко, як молода дівчина, він грубше, передчасним баском двадцятилітнього парубка. Що ж воно буде? Спитав перегодом Остап. Та ж як хто підгледить твій очіпок, не мине нас халепа. А ось що буде, рішуче промовила Соломія та із цими словами здерла з голови очіпок. Чорні буйні коси впали їй на плечі і вкрили нижче пояса. На, ріж. Що ти кажеш? Жахнувся Остап. Ріж, кажу. А тобі не жаль, Соломіє? Ані крихти, ріж, уперто намагалася молодиця й сіла долі. Та в мене й ножить чортма. Ріж ножем.
Остап стояв вагаючись, але, бачачи молодицину впертість, вийняв ніж, поточив його об камінь і почав обтинати в кружок Соломіїне волосся. Довгі пасма чорних кіс, мов мертві гадюки, тихо зсувалися по плечах додолу і лягали на землі дивними покосами. Однак Соломія дурила себе, запевняючи, що їй не жаль кіс. Як тільки ніж шурнув по волоссю і до ніг Соломіїних упало перше пасмо кіс, вона почула якийсь біль у грудях, щось стисло за серце, і на очі набігли сльози. Робота була скінчена. Остап отступився від Соломії, щоб здалека краще придивитися до своєї роботи, а Соломія, мовчазна й замислена, сиділа долі серед обтятого волосся і вдивлялася кудись у простір. Заходяче сонце червоним світлом осявало сю картину. Його, стрункого й міцного, з чорними очима, орлячим носом і темним молодим вусом на засмаленому обличчі, і її, що в образі білолицього чорнявого хлопця дивилась у простір засмученими карими очима. Ну, пора нам рушати. Гей, ти, парубче, як тебе звати? Семеном чи як? Про мене й Семене, зітхнула Соломія і знялась із місця.